Усім привіт, мої любі друзі! Як у вас справи? В мене все добре. Я думаю, що вже у некоторих дітей є школа, тому що канікули вже закінчуються. Я побачу в коментарях ваші відповіді. Зараз підготовка в школу, у кого є ще канікули. Скільки буде 2 плюс 2, пишіть у коментарях. Скільки буде 4 плюс 4, пишіть у коментарях. Скільки буде 3 плюс 3, пишіть у коментарях. Скільки буде 6 плюс 6, пишіть у коментарях. І скільки буде 10 плюс 10, пишіть у коментарях. А вже до другокласників на 10 плюс 10. Скільки буде, пишіть у коментарях. Скільки буде 25 плюс 25, пишіть у коментарях. І скільки буде 30 плюс 30, пишіть у коментарях. Тепер я вас прошу, ви ж рано вставайте в школу. Так що вам треба уже пораньше вставати, щоб підготуватись до школи. Всім до побачення, гарних снів!